Я думаю, якщо почну зараз перераховувати ті труднощі, з якими, з якими стикнулися українські аграрії після повномасштабного вторгнення, то може часу не вистачити до кінця ефіру. Тому не буду цього робити. Ми всі розуміємо, що як і весь бізнес в країні, аграрії також понесли колосальні збитки і стикнулися з великими проблемами. У цих умовах як ви оцінюєте ефективність цих інструментів, які використовує уряд для того, щоб підтримувати аграріїв? І на вашу думку, що ще може бути зроблене для того, аби їм було легше і ефективніше працювати?
Ну, на сьогоднішній день це, звичайно, продовження програми кредитування в рамках п'ять сім дев'ять. Це дуже ефективна програма, яка себе продемонструвала. Єдине, що ми хотіли, збільшення лімітів, тому що на сьогоднішній день вони обмежені в межах дев'яноста мільйонів для одного підприємства. Багато хто ці кошти вичерпав, а враховуючи собівартість виробництва у нас дорожче, відповідно, коштів потребують більше. І збільшення з дев'яноста до ста п'ятдесяти мільйонів для одного підприємства – це було б дуже вагомою підтримкою на сьогоднішній день. Окрім того, нам потрібно розуміти і про ті регіони, які сьогодні, на жаль, тимчасово окуповані, але підприємства залишились в окупації, але директори, власники цих підприємств, вони сьогодні виїхали в підконтрольну Україну, вони продемонстрували патріотичну позицію, але, на жаль, беручи кредити до повномасштабного вторгнення, сьогодні банки з них вимагають ці кредити, хоча люди залишились без нічого, але їх тероризують, визивають в суди. І тут би було правильно на період військових дій, війни на території України заморозити ці виплати. Власне, підготовлений такий законопроект сто одинадцять вісімдесят один, який сьогодні підтримується профільним міністерством. Єдине, що не вистачає політичної волі в парламенті для того, щоб його проголосувати. І це б дійсно дало підтримку нашим товаровиробникам, які б могли б розуміти, що вони виїхали, вони можуть бути в Україні, держава їх підтримує і вони захищені. А так, на жаль, вони стають заручниками цієї банківської системи, яка, на жаль, фактично продовжує їх тероризувати. Хоча за останні півроку банки продемонстрували один з найбільших ростів отримання прибутків, більше сімдесяти восьми мільярдів гривень. І в цей момент так само страждають наші люди, які просто не захищені. Тому ці механізми, які потрібно було б сьогодні запроваджувати на територію України для того, щоб давати можливість людям інвестувати в свої підприємства, адже не маючи свого підприємства, людина має колосальний досвід двадцять-тридцять років. Якби він був внесений в реєстри боржників, він би міг би брати нові кредити, створювати нові підприємства, робочі місця, але, на жаль, він цього робити не може.
Дякуємо вам за ваш час. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був з нами на прямому відеозв'язку.
Дякую.